Ще раз про українське хазяйнування. Тут поряд задісковані бур'яни. Не знаю, що там було. Ну, кругом все так безобразно. Тепер дивіться, от поле. Воно убрано вже 2 місяці назад, а то й більше. І нічого не зроблено. Не задісковано нічого. Воно спочатку тільки убрали, і коли задіскуєш, то легше проходить, знаєте, якість в сто раз лучше, в сто раз краща якість підготовки. А зараз воно задубіє і якість знижується, скажімо, набагато. Ну, то есть це бардак, це бордель, це не господарство, це дурень тут. Я не знаю, що за дурень, але дурень. Отак, дурень тут. Не господар, розумієте? Не господар. Прибрано ніби нормально. І все, на цьому кончилось. Це я веду до того, що українці не господарі. Не господарі на цій землі. Вони не думають про її майбутнє. Тяп-ляп одним днем. Сьогодні, завтра та й до побачення. Отаке бігають туди-сюди, аби щось вижати, аби вкрасти, аби з першого года на Мерседес і на віллу заробити, а наперед, от, наперед, на жаль, не думають чого-то. На дітям, на перспективу. Тяп-ляп, тяп-ляп. Отаке воно тяп-ляп по-українськи. То й тепер думайте, потрібна ця нація чи не потрібна, виживе вона чи не виживе. Як на мене, це ці барбоси не виживуть. По-перше, рукожопі, по-друге, брехливі, ліниві, лицемірні. А по-третє, ну, скажімо так, сцикуни. Сцикуни. От виступає фермер, його і там доять, і там доять, і там доять. Слушай, ну ти ж не один, вас тисяча, 10 тисяч. Ну, соберіться, киньте жереб, кого першого прибрати, кого другого. Ну, серед не вас, звісно, а ваших ворогів. І вперед, як Сант Матросов. Покажіть, що ви хтось, щось. Вас 10 тисяч, 20 тисяч, вас може 100 тисяч. І ви, як барани, мекаєте і мекаєте. Я от як не бачу фермера такого, от, українця, то бекає і мекає. І там його погано, і там погано, і там погано, і там погано. Такі історії розказують, жах. Наприклад, розказують історію, тут не сильно далеко звідси, самий крупний фермер — це мусор. Представляєте, працює в мусорці, десь там когось доїть і купляє комбайни, трактора. Він самий крутой. Він не фермер, на нього там працюють другі, треті, він тільки непонятно, що там. Але зате все має. А цей горбиться, горбиться. Це, панове українці, знову про фермерство і про якість фермерського продукту. Бачите, ніхто тут не сапав.
Я вам скажу більше, тут так бризнули ядохімікатами, що тут 2 роки нічого не росте. Весь бур'ян спалили. У мене десь старі є відео з цього місця. Подсолнух один тільки росте. Представляєте, вон дивіться, ніхто там не сапав і нічого не росте. Представляєте, яка доля хімії? Оце потім ми їмо цю олію. Мені розказують люди, що щось тікає там спереді. Що ці, як їх, кабани не хочуть їсти кукурузу, вирощену по таких технологіях. Не хочуть. Вони чувствують, що їх убивають. От. Не хочуть, тупо не хочуть і все. Кури, кабани, не знаю, наскільки це правда. От дивіться, як ви думаєте. Після таких доз хімії чисто, чисто, 2 роки поле чисте. Не знаю, як цей соняшник виріс. Можливо, він теж якийсь гібридний, що він витримує цю. Насіння ніби є якесь мелке. Це дуже гарне поле. Це дуже гарне поле. І навіть засуху воно дало якийсь більш-менш нормальний результат. Але подивіться на землю. От поряд приходжу, там, де не бризгали. Там, де не бризгали, дивіться, тут все росте. Все росте і все пахне. Тут два-три укоса можна забирати, чотири. От. Це земля не травлена. Бачите? А там обробили. Їжте на здоров'я, дорогі українці. Їжте більше, здохнете раніше. Це точно.